Привіт, малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні будемо спостерігати за небом. Небо навесні неймовірної краси і глибини. Діти, подивіться, небо яскраво блакитного кольору. Такий колір буває тільки навесні. Хмари по небу такі різні, маленькі та великі. Білого кольору радують око. Вони на гарну погоду. Можна спостерігати, як хмари, немов м'яка біла вата, повільно пропливають, то закриваючи, то відкриваючи сонечко. За небом можна спостерігати дуже довго, і воно ніколи не буде однаковим. Подивіться на хмари, вони різних форм. Деякі нагадують тварин. Вітер жене хмаринки, здається, що вони пливуть по небу. Можна дивитись на небо нескінченно, мріючи про щось приємне, радісне.